На огляді паяльна станція Mechanic T двісті десять S E з цифровим дисплеєм і термостатичним контролем. Також має функцію автоматичного режиму сну. Дивимось детальніше комплектацію. Так, ось така інструкція. Кабель живлення, таке жало, підставка для паяльника, така губка, кабель заземлення, ручка паяльника. Так, зараз встановимо жало. Так, дуже добре тримається, зручно тримати в руці. І сама станція. Великий дисплей, тут регулятори, вімкнути, вимкнути, роз'єм для кабелю живлення. Замовити таку станцію можна у нас на сайті, посилання буде в описі під відео.